Видавництво «Час майстрів». Гортаємо разом сьогодні книгу із серії «Дитяча картинна галерея» Ігора Брагіна «Будиночок мрійника». Серія «Дитяча картинна галерея» – це картини в оповідках, цікавих для дітей. Перед вами репродукції картин Ігора Брагіна і оповідки Олександра Денисенка. В оповідках розкривається тайна картин. В кожній картині є своя тайна. В даному випадку оповідки філософські, по-дитячому написані і є сильним матеріалом для інтелектуального засвоєння. Кінець світу. Добре, що я не сама. Нова мрія. Для чого люди дорослішають? Небесні мрії. Ми гортали з вами книжечку із серії «Дитяча картинна галерея», «Будиночок мрійника» Ігора Брагіна в оповідках Олександра Денисенка. І книга мандрує на своє місце у шоурумі видавництва «Час майстрів». Дякую за увагу.